Коли ми чуємо про постійне лікування там акне, алопеції чи якогось такого, да, там випадіння, як вони кажуть, лінька, да, сезонна лінька в мене там почалась. І ви бачите, що зараз в соціальних мережах дуже сильно рекламується міноксидил, наприклад, вісім відсотків, десять відсотків, п'ятнадцять, двадцять відсотків. І наші з вами два і п'ять відсотків іноді звучать взагалі непереконливо. Чому? Тому що от сидить пацієнт на прийомі, я, значить, оце ж розповідаю так само. Це я просто хочу цю тему підхватити, тому що це буде як продовження skincare performance. Тобто, коли наш пацієнт іноді на нас приходить, він вже використав двадцятивідсотковий міноксидил. І це просто я зареєструвався на, за посиланням в Інстаграмі, і жодного аналізу, жодного питання, лікар ти чи не лікар, ти заповнив анкетку, і тобі банка приходить за чотири, шість тисяч, там сім тисяч. І уявіть, їм ніхто не розповідає про синдром відміни чи ще про якісь речі. Тобто, і от саме оцю проблему насправді в своїй доповіді я хочу і підняти, що тиск на пацієнта і тиск на лікаря, він сьогодні надто великий. І дуже часто оця дорога від а, skincare performance до встановлення діагноза починається, вибачте, з заднього місця. Тому що пацієнт приходить, наприклад, в аптеку, він почитав щось, він зрозумів, там жирна шкіра, розширені пори, є якісь пару, ключове, так, пару запалень, він це класифікує як акне, і йому продають, що хочете, ретиноли у високих концентраціях. Він може купити якраз комбіновані якісь а, препарати з бензилпероксидом або ще з чимось. Вони отримують якусь реакцію, да, подразнення або контактного дерматиту, або ретиноєвого дерматиту. І на цьому доктор, а адапален – це ужас. Або ні-ні-ні, ретиноли я вже використовувала, я це не можу, в мене набряк, в мене зуд. Чому так відбувається? А, ви бачите, що, по суті, всі глянці, а вся фешн-індустрія, вона, знаєте, як дуже модно бути так немножко в депресії. Таке немножко недомогання, да? Сьогодні в тебе голова болить, тут ти трошки втомилась. Так от зараз дуже модно лікувати жирну шкіру і розширені прищі, оці свої розширені пори. Причому ми знаємо, що це стан, який продиктований іноді генетичними особливостями впливу тестостеронів, чутливості до них. І, на жаль, ідеальну картинку, яку нам всі продають і формують через соціальні, взагалі через медіа, вона просто неможлива. І, наприклад, якщо ви слідкуєте за Леді Гагою, вона в своєму інстаграмі абсолютно прекрасно демонструє, в якому стані насправді її шкіра, для того, щоб вразлива категорія пацієнтів в пубертатному віці не думала, що вона завжди ідеальна.
Бренд Біодерма, який я щиро люблю, люблю чому? Тому що я його знаю. Я починав свою практику з роботи з ним, і я його знаю, кому, якому пацієнту треба застосувати, а кому, ну, вибачте, да, не буде результату. Ви пам'ятаєте зовсім недавній перформанс, коли Вікторія Бекхем, святкуючи ювілей тридцять років а, міцелярної води, яка є світовим бестселером, ну прям дуже, да, з піснями, з красками і все супер. Знову, у людини є суха шкіра, є чутлива шкіра, є жирна шкіра. І мені б дуже хотілося, якби Вікторія Бекхем сказала, що для розацеа це буде Сенсибіо, а от серія Себіум – це все-таки для людей з розширеними там чорними цятками і всім іншим. Але, на жаль, цього немає. Google Analytics – це м, наші колеги, на жаль, а, це те, що нас очікує. Всі знають пандемію Оземпіка, всі знають пандемію Мунджари. А, і подивіться, офіційно цих препаратів нема в Україні, а колять їх всі. Якщо хочете, можна замовити чотири поділки інсулінового шприца і схуднуть прямо не відходя від каси. Так от, Google Analytics прогнозує, аналізуючи статистичні запити взагалі світові. Подивіться, як по відношенню з дерматозами акне просто в лідерах. Тому що найпоширеніший запит – це, ну, західний світ, в них акне вульгаріс більше, так, акцептована назва. Подивіться, він просто злітає. Причому це відбувається з десятого року. Постійно попит на запит, як доглядати, лікувати свою шкіру, він зростає з десятого року. Як ви думаєте, чому? Це якраз момент появи соціальних сіток і розуміння, що це просто колосальний інструмент впливу на свідомість публіки, підписників і всього іншого. А тепер подивіться ось нижня, так, Б картиночка, дуже цікава. Бачите такі піки запитів на акне вульгаріс? І вони відбуваються по вихідним. Тобто, як тільки наші пацієнти мають уікенди, вони, знаєте, мають вільний час, ну, погуглю я, що там проти прищиків сьогодні дуже актуальне. І вони дуже сильно акцептують любу новинку на ринку, яка обіцяє чудо. А чудес просто не стається. Соціальні сітки працюють в колаборації з найбільшими маркетологічними взагалі асоціаціями, і вони запускають тренди, підкріплюючи так оцю мрію про ідеальну шкіру. Що отримує наш пацієнт? Нічого, тільки Більше проблем. Тому що коли вони щось замаскували і це виглядає дуже чудово, то як дерматологи ми з вами отримуємо вже ну прям готового відчайдушного пацієнта, тому що його шкіра повністю проігнорована. Хто таких пацієнтів не бачив? Підніміть руку. Хочу, щоб ви трошки порухались, тому що буде застой. До мене постійно приходять, я кажу, а як я маю через вас макіяж щось побачити? Ну, вона каже, ні-ні, я боюсь, ви що? Я тільки зі школи, я тільки з роботи, мені там ще кудись іти. І ось так, друзі, виглядає зазвичай skincare performance. Тобто, коли я своїх і регулярно в своєму інстаграмі я пощу ці фото. Коли пацієнт з торбою до мене приходить і каже, доктор, я пробувала все, я навіть банки вам принесла, подивіться. І там просто, що хочеш, да, восстановлення мікробіома, відновлення ліпідної мантії, живильний крем, а акне не проходить. Тому що нема розуміння, що це не стан, що це не якась особливість, що це проблема, що це насправді дерматоз, який потрібно лікувати. І ось тут дуже цікаві статистичні дані. Подивіться, будь ласка, прогноз розвитку взагалі в сфері топічного лікування, от справа від вас. Подивіться, як дуже зросте ринок у сфері топічного лікування. Причому всі напрямки досліджень ведуться в напрямку розробки нових формул ретиноїдів. Ви всі знаєте, гранактивний, інкапсульований, тут вже ступінчато вводить не треба, тут вже не викликає подразнення, ну прям, прям можна пити, їсти і намазувати, так? Антибіотикотерапія, і ви знаєте, що з'являються нові форми антибіотиків для лікування і розацеа, і акне, два як мінімум, так? Це системна терапія і інші комбінації, але подивіться на об'єм. Тобто будьте готові до того, що топічних ретиноїдів в косметиці стане більше, ну як мінімум на тридцять четвертий рік. І подивіться, Anti-Acne Cosmetics Market. Він не відстає не в об'ємі грошей, а значить у маркетологів будуть гроші впливати на кінцевого споживача. Він так само невпинно зростає. А тепер подивіться, як він сегментується. Маски, креми, лосьйони, що там ще? Очисники. І ми знаємо, що навіть є вже таке поняття, як акне чистих людей, якщо можна назвати. Косметичні акне, коли шкіру миють, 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 вона подразнена, вона вже реагує запаленням, а її продовжують гвалтувати. Так от це все буде продовжуватись, тому що цей тиск на пацієнта буде ще сильніший. А ми, як дерматологи, маємо з вами переконати пацієнта, і він нас має почути про те, що, дивіться, сорок один відсоток – це дослідження, да? шість тисяч чотириста дев'ять пацієнтів були в спостереженні, сорок один відсоток – це гормональні причини. І вони можуть бути транзиторні, тоді це пубертатні акне, ми отримуємо статеве дозрівання і все добре. Але далі дивіться, косметичні акне тридцять п'ять відсотків.
Тобто, ну, жодна здорова шкіра просто не витримає такого перформансу на собі. Далі ви бачите, що медикаменти, і тут дуже цікава річ, тому що деякі антидепресанти схильні викликати запалення на шкірі обличчя. Тому задавайте питання, чи ваші пацієнти не вживають, не перебувають на довготривалій терапії заспокоюючими препаратами. Пацієнти можуть самі собі так а, наносити, розчухувати це постійно. І тепер дивіться, харчування двадцять п'ять відсотків. Як ви думаєте, світ іде в напрямку збільшення вуглеводного харчування чи білкового? Глобально нам пропонують жерти більше вуглеводів. І, на жаль, глобально ми з вами будемо отримувати, ну, ту, той розклад речей, який він буде. І, на жаль, від цього нікуди ми не дінемось. Ось прямо, да, такий пато, а, пато, патогенез розвитку акне. І цей слайд насправді дуже класно розкладає всі можливі причини, на нього опираються і тактики лікування, і якраз застосування косметичної стратегії догляду. Ми можемо з вами впливати за рахунок косметичних засобів на продукцію запальних цитокінів. Тому існує поняття дерматокосметики, дерматологічної косметики, яка здатна моделювати мікробіом, ліпідну оболонку шкіри і підвищувати її бар'єрні якості. Косметика, дерматокосметика може впливати на явище запалення, на проліферацію умовно-патогенних і патогенних мікроорганізмів за допомогою тих чи інших активних інгредієнтів. Але косметика допомагає маскувати гормональні впливи, що недопустимо просто ігнорувати. Хто працює в косметології, на сьогоднішній день дуже щільно вивчаються можливості дермального жиру і як він приймає участь в запаленні. Ми можемо впливати ін'єкціями, полінуклеотидами, навіть екзосомами, так, мікроголкове введення. І на сьогоднішній день, ну, якби, ну, прям, ну, безгранично. Просто Каперфільд, так, і шприци, і креми, і лосьйони, а чудо не стається. Чудо не стається іноді і по тій причині, що косметологія дуже популярний напрямок, і ніхто не хоче бути вже чистим дерматологом і, як говорять, ковыряться в прыщиках. Зачем? Це ми Латі скинемо, мої колеги, да, косметологи кажуть. А от постакне супер. Так от дуже важливо, друзі, встановити правильний діагноз. І ось тут ви бачите диференційну діагностику акне і розацеа. Якщо пацієнт постійно каже, що в мене є, ну, невелика кількість висипів, але є приливи, суб'єктивні відчуття, подразнення шкіри, реакція на якісь фактори, ми знаємо, що акне себе так не поводить, і тоді це розацеа.
І ми не можемо застосувати агресивні кислоти, так, якщо компонент чутливості буде максимально виражений у пацієнта. Себорейний дерматит. І дуже часто це жирна комбінована шкіра. І ми просто можемо на тлі запалення не бачити якусь лусочку, або якесь почервоніння біля крил носа, або проігнорувати вушну раковину, яка лущиться, або наявність якоїсь лупи, або навіть на грудях проявів міжлопаткова зона. Тому оглядайте пацієнта, тому що по великому рахунку лікування себорейного дерматиту і акне трошки схоже, але є величезний нюанс. Ми ж можемо з вами, і я це дуже часто бачу, коли призначається на обличчя немножечко тридерма, чуть-чуть зовсім, на п'ять-сім днів, а потім що? Синдром відміни. О Боже, акне загострилось, тому що стероїди на акне не можна наносити. Ну і ви розумієте, що запускається оце патологічне коло. Тому дуже важливо сьогодні говорити в соціальних сітках про це, що є акнеподібні дерматози, і не все те акне, що ми хочемо намазати, доглянути, відшліфувати, заскрабувати. Наприклад, фолікулярний гіперкератоз. Він буває і у дітей, і у дорослих. І ви знаєте, що це ну прям преступність, коли ви цим скрабом, за кислотами починаєте скрабувати умовно здорову шкіру, тому що фолікулярний гіперкератоз – це варіант нормальної будови сухої, атопічної шкіри, і ні до чого доброго цей скраб не призведе. Тому треба поширювати ці знання в наших спільнотах і для дерматологів, які починають, особливо для косметологів, тому що їм все одно іноді що відлущувати, так? Там акне чи гіперкератотичну якусь папулу. Підніміть руку, хто зустрічає на прийомі периоральний дерматит. Господі, супер! Чому? Тому що ми знаємо, що фактор, та, тригерні фактори для периорального дерматиту – це може бути зволожуючий крем, зволожуюча сироватка, яка має ж відновити мікробіом, ліпідну складову і тра-та-ті, та тра-та-та. А найкраще що в цьому, в цій ситуації? Просто нічого не робити, дати, забрати тригери, дати нульова терапія, те, що ми називаємо. І це дуже важко сьогодні пацієнту, тому що він постійно має щось купити, забрати сухість, забрати зуд, зменшити почервоніння, замаскувати це. І дуже, ну, дуже печально, коли, на жаль, периоральний дерматит починають лікувати як прояв акне, а він може бути і кругом очей, і на щоках, і так далі, і так далі.
Є більш страшні діагнози, які страшно пропустити, але в косметології буває нічого не страшно. Трошки ай пі ель-кою стукнула, ну, каже, щось не коагулюється. Ой, що, волосики випадають, нігті починають якось, та, змінюватись, висипи на ногах. Ну, каже, йдіть до дерматолога, а ти дивишся, і це прояви червоного вовчаку. І є цілий перелік, так, лабораторних критеріїв, малих, великих, які дають можливість це продіагностувати. Є цілий перелік клінічних ознак, які не можна проігнорувати. Але на початках це може виглядати дійсно як акне, або навіть нашаруватись на діагноз акне, який буде, наприклад, в підлітковому віці. І вигляд може бути абсолютно подібний в якихось ситуаціях. Про... Мені зараз дуже просто а, тут стояти і говорити, тому що мої колеги, коли я прочитав програму, зробили всю роботу за мене. Мені не треба розповідати, що таке акне, стадії, важке, легке, комедональне. Ви це все чули. Ви прослухали, ну, неймовірні речі про топічні можливості лікування, про системні можливості лікування. І в мене завжди виникає питання, а як вести пацієнта в період ремісії? Я не можу безбожно колоти ін'єкції, так? Тобто я люблю дати пацієнту перевірене рішення. Оце ключовий момент. І нехай він собі вдома займається. Якщо це маски, якщо це навіть якісь лед-терапія, пацієнти купляють цілі установки целюма і лежать просто вдома, приходять з опіками. Вони собі роблять фототерапію, наносячи сенсибілізатори, і потім приходять і кажуть, у, у мене от по грудь я згоріла. Я кажу, а що ви робили? Це зима, де ви взяли? Вона каже, ну, у мене є така лампа, синій колір, так? Він же лікує акне. Тому, друзі, я дуже вдячний, насправді, от, а, це комерційна колаборація, ми розуміємо, але з точки зору лікаря я дуже поважаю бренд Біодерма, тому що всі майже чотирнадцять років моєї практики вони дають право мені говорити про незаангажовані речі. Вони дуже багато роблять таких медійних заходів, де ми збираємо блогерів, ми розповідаємо про акне, чому волосочки на сосочках, чому волосочки на животику у дівчат – це не норма, і це ознака гіперандрогенного стану, і чому мене цікавлять ваші яєчники, наднирники, чи, наприклад, там гіпофіз. І це дуже і дуже важливо. Тому сьогодні я говорю про біодерму, тому що це про довіру не тільки бренду, а й навіть часом. Ми бачимо, що нам бренд Біодерма пропонує етап очищення. Це може бути міцелярна вода, але я поважаю гелі для очищення, тому що нічого краще жир з нашої шкіри не відмиє. І ось ця новинка, хто вже пробував?
Ну, чув хоч хтось? Прокидайтесь, ніхто не пробував біодерму? Боже упасі. Іванка, зафіксуй людей. <laughs> Треба роздати пробники. Гель для очищення. Він має активну формулу. Не дивлячись на те, що він дуже тікучий, подивіться, аж три інгредієнта, які м'яко очищують шкіру. І тут комбінація дуже проста і зрозуміла, насправді, саліцилова кислота і гліколова кислота. Але ж ви розумієте, що він утворює кислотне середовище і унеможливлює що? Розвиток зайвого мікробіому. Але час контакту миючого засобу дуже короткий, тому очищуючі засоби, на жаль, ніяк не впливають, в принципі, на запалення. Вони тільки забирають забруднення зі шкіри. Але коли ваш пацієнт, наприклад, отримує топічні ретиноїди, топічний <coughs> третиноїн або знаходиться на системному лікуванні, він завжди каже про що? Сухо, мені некомфортно, я хочу відмовитись від лікування. І тут Біодерма запропонувала для людей з проблемною шкірою гідроклінзер. Він має зовсім м'яку основу для миття шкіри. Мало того, він ще й зволожує, тому що тут є цукри, які такі біоміметичні, вони ніби зволожують роговий шар шкіри. Тому поцікавтесь і подивіться омега шість і дев'ять, що вкриває шкіру тоненькою а, плівочкою і ну, профілактують відчуття стягнутості і сухості після умивання. Себіум Гідра. Мені здається, що це бестселер, тому що ну, це, це зволоження, чесно кажучи, рутинне, стандартне. А тут мені ні, нічого додати. Єдине, що тут є еноксалон, який заспокоює шкіру, забираючи майже моментально почервоніння. І це важливо, коли пацієнт відчуває сухість. У мене шість секунд, залишилось зовсім мало інформації. Себіум Sensitive. Це крем, склад якого розроблений спеціально для пацієнтів, що перебувають на системних ретиноїдах. І тут дуже потужний природній компонент бакучіол. Це дуже дорогий інгредієнт, який використовується ну, в усіх майже світових брендах. Це профілактика запалення, заспокоєння шкіри, шкіри і її зволоження. Ну, далі я не дивлюсь, не аналізую склад. Кому цікаво, ви завжди можете загуглити те, що називається. Ще одна новинка – Sebium Kerata Plus. Його переносимість, а це кислоти, доказово дуже і дуже висока. За рахунок чого? Тут використовується інноваційний ефір яблучної кислоти. Це щось нове в АХ-кислотах, що ми до цього не чули. А тепер подивіться, десять відсотків і саліцилова кислота один і вісім відсотків. Всі інгредієнти для нас дуже і дуже прогнозовані і зрозумілі.
Кому це важливо, зафіксуйте цей слайд. Ви бачите легкий або середній ступінь акне, поєднання двох продуктів – це очищаючий гель і Кератоплюс. Якщо наші пацієнти мають важке акне, ви знаєте, що кислоти додавати в догляд не потрібно, тому що це тільки лишнє подразнення, тоді ми беремо гідроклінзер і рухаємось далі. ес пе еф. От я недаром згадав про оці дермальні випинання жиру. Виявляється, що адипоцити приймають активну участь у запальному процесі і фібротизації навколо сальної залози і а, волосяного фолікула при дії сонця. Коли ультрафіолет їх стимулює, вони стають міофібробластами і оточують сполучною тканиною увесь цей сально-волосяний апарат. Тому після сонця шкіра з акне виглядає грубшою, підкреслюються пори. Тому ми пацієнтам маємо вказати і заакцентувати їх увагу на тому, що засмага – це не корисно. Не можна сонцем лікувати висипи на спинці, на грудці, і оця вся історія. Тому фотодерм А К Н МАТ. І якщо пацієнт проживає в умовах міста, то ес пе еф тридцять плюс, колеги, достатньо. Тому що головна проблема ес пе еф в чому? Користуватись кожні дві години, поновлювати шар. Підніміть руку, хто це робить. Тільки акцентовані емоційно люди, скажімо, це, це вже розлад. Можливо, вони просто начухали своє акне. Е, п'ятдесят плюс завжди щільніший по відчуттям, так? І пацієнт каже, я не хочу маскоподібності. Тому А К Н МАТ тридцять – це гарний вибір для наших пацієнтів. Друзі, дуже дякую вам за увагу.